Час новин на 11 каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю вас і далі у випуску про головні події Дніпра, області та країни. Третій день поспіль російські терористи б'ють по підприємствах життєзабезпечення майже у всіх містах України. Зранку вдарили по енергетичній інфраструктурі в Кам'янському районі. Є серйозні руйнування. Наслідки наразі ліквідовують. Жителів Дніпропетровщини обласна військова адміністрація наполегливо просить заощаджувати електрику всюди, де це можливо.
Економимо електрику удома, на роботі, всюди, де можливо її заощаджувати. Зараз це надважливо.
Шестирічна Кароліна серед трьох поранених цієї ночі в Нікополі. Через ворожий обстріл дівчинка втратила обидві ноги. Її мама також у важкому стані. Загалом вночі ворог випустив сотню снарядів по Нікополю. Понівечені зо три десятки будинків, школа та дитячий садочок. В якому стані зараз дівчинка? Далі в сюжеті.
И как в тумане все было. И сын держал Каролину, она истекала кровью.
Бабуся дівчинки згадує жахливу картину. Дитячі іграшки серед сотні уламків скла та налякана родина. Каже, лише вчора її невістка з дітьми повернулася з Польщі. Саме у цій кімнаті спала Кароліна разом із мамою.
Снаряд уже Да, попал в потолок и попал ей на ножки осколки.
У стелю.
Шестирічна Кароліна отримала травматичну ампутацію обох ніг. Дівчинку одразу доправили до лікарні у Дніпрі. Медики кажуть, її стан стабільний. Життю дитини зараз нічого не загрожує. Втім, надалі на неї чекає операція, реабілітація та протезування.
В неї є скелетна травма, велике ураження ніжніх кінцівок, є травматична ампутація. Нам потрібно зробити хірургічну операцію для того, щоб у майбутнього дитину було найбільш легко та продуктивно здійснити її протезування.
Внаслідок обстрілу постраждали ще двоє людей. Серед них важко травмована мама дівчинки.
Стан її важкий. Вона знаходиться в відділенні реанімації, прооперована.
Загалом на мирний Нікополь ворог випустив сотню снарядів. У місті пошкоджено зо три десятки багатоповерхівок та приватних будинків. Понівечена соціальна інфраструктура міста та комунікації.
Два дитсадки, школа, два підприємства, три магазини, кафе, офіс благодійного фонду, газопроводи та електромережа.
Також окупанти вдарили по Мирівській і Марганецькій громадам. Попередньо без жертв. Масштаби руйнацій уточнюються. В інших населених пунктах області ніч пройшла без обстрілів. Поліна Полмарчук, Юлія Кочет, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Вранці з градів росіяни обстріляли Авдіївку, щонайменше семеро загиблих та восьмеро поранених. Гатили терористи і по Запоріжжю. Ударною хвилею пошкоджені багатоповерхівки, медустанова та два навчальні заклади. Внаслідок удару по приватному сектору рятувальникам із-під завалів довелося евакуювати цілу родину. З артилерії окупанти обстріляли і дві громади на Сумщині. Усі подробиці в нашому традиційному огляді.
Опівночі російські терористи вкотре гатили по Запоріжжю, влучили у футбольний майданчик, на місці якого утворилась вирва. Дивом ракета не влетіла в житловий будинок. Ударною хвилею зачепила прилеглі багатоповерхівки, медустанову та два навчальні заклади. Також внаслідок влучання в одному із селищ передмістя частково зруйнувався будинок. Обвалився погріб, в якому переховувалися господарі. Їх з-під завалів дістали рятувальники. Неспокійно було і на різних ділянках фронту від Мар'їнки до Соледара. Ранком з градів росіяни обстріляли Авдіївку, щонайменше 7 загиблих і 8 поранених. Росіяни завдали удару по центральному ринку, де на той час перебувало чимало людей. У Соледарській громаді ворог завдав ракетного удару по Васюківці, пошкоджено 8 будинків, газогін та лінії електропередач. На Сумщині ніч минула тихо, втім зранку ворог з артилерії гатив по прикордонних областях. 14 прильотів у Миропільській громаді та 12 в Середино-Будській. Поцілили по об'єктах інфраструктури, в деяких районах аварійне відключення електроенергії.
Снаряд пошел.
Вже щось горить уже. Ага.
Загалом минулої доби окупанти завдали 13 авіаційних ударів та здійснили понад 40 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Постраждали об'єкти і цивільне населення більш ніж 40 населених пунктів.
Також ворог застосував 14 іранських дронів «Камікадзе» для ударів по критичній інфраструктурі в Одеській та Миколаївській областях. 12 з цих БПЛА знищено. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України.
У тимчасово окупованому Херсоні бавовна. За словами очевидців, дим піднявся над селищем у передмісті. Повідомляють також, що удару, ймовірно, було завдано по живій силі ворога. Загалом минулої доби українські військові гідно відповідали окупантам.
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 300 вогневих завдань, за результатами яких знищено 23 рашисти, вантажний і броньований автомобіль, ударний БПЛА типу «Шахед», склад боєприпасів неподалік Дудчан, пункт управління та вузол зв'язку в районі Суханова.
В ОК «Південь» повідомили про ще 5 звільнених від окупантів населених пунктів на Херсонщині. І наостанок бджоли, які врятували від вибуху. На Київщині окупанти замінували вулик, але за півроку бджоли залили запалювачі гранат медом і булавки не вискочили.
А ще сьогодні повітряні сили України за 18 хвилин збили 4 ударні вертольоти РФ. Кожний коштує близько 16 мільйонів доларів. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Усі 7 місяців війни російські війська обстрілюють Велику Костромку. Ворог знищив у населеному пункті всі інфраструктурні об'єкти, майже вщент зруйновані житлові будинки. Попри це, половина місцевих мешканців не полишають домівок. Зимувати планують у підвалах. Подробиці в нашому наступному матеріалі.
Велика Костромка протягом десь 7 місяців щодня обстрілювалась, як не саме населений пункт, так межі населеного пункту були під обстрілами. Вона найближче знаходиться після Мар'їнського населеного пункту до водосховища Каховського. За водою ми знаємо, що стоять ще рашисти, звідти вони достають ці населені пункти Мар'їнська та Велика Костромка.
Напередодні важкою артилерією ворог втретє поцілив у місцевий ліцей. Останні два снаряди завдали нищівної шкоди навчальному закладу.
Немає правої частини школи, немає кабінетів, немає переходу, немає наших кабінетів перших, четвертих класів.
У ліцеї навчалось майже 200 учнів, а ще тут давали перші знання дошкільнятам. Напередодні російського вторгнення тут лише завершували капітальний ремонт.
Хлопці 24 числа ще тут робили ремонт у нас. Ось щось підлоги. Ось.
Аби зібрати вцілілі меблі, до ліцею прийшли учні й вчителі. Зізнаються, дивитись на все без сліз неможливо.
Без сліз не можна на це дивитися. На це не можна дивитися без сліз, тому що школа – це наше життя, це наше все. Це наші діти, це наше майбутнє. Дуже важко на все це дивитися. Всі, хто приходять, всі плачуть.
Тремтить голос і у пана Володимира. За його спиною купа цегли. Це все, що залишили окупанти від його агропідприємства. Одна російська ракета вмить зруйнувала те, що будував більше 20 років. Збитки на мільйони гривень.
Очисні машини, калібровочна машина. Ну і таке по мелочі, погрузчик, сварки, всі запчасті, які там були. Слава Богу, що всі живі. Будемо відновлюватися.
Село в 7 кілометрах від лінії фронту з Херсонщиною. Тут не вціліло жодної інфраструктурної будівлі.
У нас є великий брак в шифері, тому що на сьогодні ми розуміємо, що цей будівельний матеріал є дороговартісний, але дахи у будинки у людей дуже постраждали, тому потрібно шифер.
У понівечених будинках із забитими фанерою вікнами продовжують жити люди. Щоправда, здебільшого ховаються у підвалі. Катерина зі своїм однорічним сином Тимуром планує тут зимувати.
Є камін, там у нас електричний чайник є, електричну плиту спускаємо.
Подвал оборудували для того, щоб було дитині зручно.
Щоб було укриття і щоб було де поспати, покормити, щоб трошки було йому легше. Бо на подвір'ї дуже важко постійно.
Збройні сили України на Херсонському напрямку відтіснили окупантів на 30 кілометрів. Інтенсивність ворожих обстрілів останнім часом поменшала, але пильності людям втрачати не варто. Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко, новини 11 каналу.
Водію 16 нардепи пропонують внести зміни в закон про дорожній рух, які дозволятимуть українцям отримувати водійські посвідчення значно раніше. Щоправда, тільки на легковики і винятково за нотаріально завіреною згодою батьків. Чи безпечно садити за кермо автомобіля дитину, наш Владислав Авдієнко запитав експертів та дізнався юридичні тонкощі у правознавців.
Артурові 15, вже півроку хлопець катається на мопеді. Щоправда, тільки поряд із домом. Каже, ще не водій, але вже дотримується правил дорожнього руху.
Когда едет рядом машина, я держусь ближе к обочине, с правой стороны. Смотрю, понятное дело, в зеркала.
Освоївши мопед, хлопець мріє стати справжнім водієм. Основам керування машиною навчив батько, але без посвідчення на дорогу зась.
Хотелось бы, чтобы уже 16 лет был закон водить машину 16 лет. Это было бы классно, я бы с радостью пошел бы сдавать и катался бы, конечно же, на машине.
На щастя Артура, у Верховній Раді вже з'явився законопроєкт, що пропонує видавати водійське вже з 16 років.
Задля всебічного розвитку, виховання та соціалізації особистості. Метою законопроекту є підвищення правосвідомості молоді у сфері правил дорожнього руху, що сприятиме посиленню безпеки на дорогах.
Але чи безпечно взагалі пускати за кермо дитину?
Обязательно переходим на вторую передачу. Это самая продуктивная в поворотах передача. Отпускаем сцепление.
36 років водій та 20 – викладач. Валерій Кузьменко – професійний автоінструктор. Вважає, навчати кермуванню слід якомога раніше.
С уверенностью сказать, что чем раньше ты начинаешь водить, тем у тебя ты способен быстрее освоить.
Втім, є одна особливість молодого організму, каже інструктор – зменшене відчуття страху. Відтак і відповідальності за власні дії.
Молодые люди, они, может, не в такой степени понимают ответственность, которая на них ложится, потому что когда ты управляешь автомобилем, а автомобиль является источником повышенной опасности, то тут какая-то ответственность у тебя должна быть.
Світова практика доводить, переваг все ж більше. У США мінімальний вік для отримання водійського різниця від штату, приміром, 14 років у Південній Дакоті та 17 у Нью-Джерсі. У частині країн Європи також пускають за кермо вже з 15, але з жорсткими обмеженнями, розповідає жителька Чехії Валентина.
В Чехії у дітей вперше з'являється право керувати транспортним засобом в 15 років. Від цього віку вони можуть керувати мопедами. В 17 років у дітей з'являється можливість керувати автомобілем, вага якого не має перевищувати 400 кг, потужність мотору не має перевищувати 15 кВт.
Тобто підлітків садять за машини, які технічно не можуть розвивати велику швидкість. А що ж пропонують наші нардепи? Обмежень обмаль. Щоправда, з 16 років можна буде водити лише автомат, а от механіку тільки з 17. Ще одну засторогу ми знаходимо у ПДР. Для підлітків, як і для всіх нових водіїв, перші 2 роки водіння існуватиме ліміт швидкості 70 км на годину. Ще одне серйозне обмеження – потреба отримувати письмову згоду батьків на кермування, кажуть юристи.
Тобто, якщо їм виповнилось вже 16 років і батьки надають таку нотаріальну згоду, причому обоє з батьків, і в цьому разі вже автошкола буде мати можливість укласти відповідний договір на підготовку.
У випадку ДТП молодий водій нестиме відповідальність на рівні дорослого, в залежності від тяжкості тілесних ушкоджень у потерпілих.
Якщо було пошкоджено лише майно, там транспортні засоби, там об'єкти інфраструктури, завдано легких тілесних ушкоджень громадянам, то в такому випадку буде наставати адміністративна відповідальність. Якщо ж будуть більш тяжкі наслідки, буде наставати кримінальна відповідальність за статтею 286 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідне покарання до 10 років.
Наразі ж законопроєкт знаходиться на стадії обговорення і його зміст ще можуть переглянути. Владислав Авдієнко, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
СБУ викрила управителя однієї з єпархій Української православної церкви Московського патріархату на Вінниччині. Священнослужитель виправдовував РФ і розпалював міжконфесійну ворожнечу серед вірян. Слідство встановило, що навіть після початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну митрополит повністю підтримував політику Кремля та агресію РФ. На власному інтернет-ресурсі розміщував публікації, які містять заклики до розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Про новації у роботі сервісних центрів поговоримо сьогодні з заступником начальника відділу організації роботи регіонального сервісного центру Олексієм Сидоренком. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Отже, у парламенті на розгляді лежить законопроект, за яким посвідчення водія можна буде отримувати в 16 років. Чи готові до нових навантажень ваші сервіси? Бо так можна передбачити, що бажаючих буде багато.
Так, наші сервісні центри МВС готові до будь-якого навантаження. Ми працюємо задля надання якісних адміністративних послуг і готові до будь-яких викликів.
Про зміну у роботі сервісних центрів онлайн-послуги вже доступні і чи всі?
Наразі відновлено можливість призначити або скасувати належного користувача транспортного засобу. Належний користувач – це особа, яка користується на законних підставах транспортним засобом, але не є його власником. І цю послугу можна отримати, замовити через електронний кабінет водія на сайті Головного сервісного центру МВС або навіть через додаток «Дія».
Так. Інші, я так розумію, що залишилися якісь, які не можна, послуги, які не можна онлайн отримати, а є решта, які можна отримати. Чи в майбутньому ви плануєте всі послуги перевести в онлайн?
Так, звісно, діджиталізація – це пріоритетна мета, і тому над цим головний сервісний центр працює. Наразі вже знов відновлено надання послуги по отриманню або відновленню посвідчення водія. Людина може замовити цю послугу також через електронний кабінет водія і потім отримати посвідчення в будь-якому сервісному центрі позачергово, або навіть в відділенні Укрпошти, і є навіть послуга доставка кур'єром.
Угу. А яка онлайн-послуга найпопулярніша, найчастіше її оформлюють?
Найчастіше все ж таки це видача посвідчення водія, обмін посвідчення водія або видача його після втрати.
Ви згадали про електронний кабінет водія. Яка інформація міститься в цьому кабінеті?
Наразі в електронному кабінеті водія вже можна переглядати ваші документи, які у вас вже є, свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія. Можна також перевірити дійсність посвідчення водія, дійсність свідоцтва про реєстрацію, дійсність свідоцтва про видане на перевезення опасних вантажів.
А що стосується страхування?
Страхування вже теж доступно, замовити страховку через електронний кабінет водія.
Хто несе відповідальність за порушення правил дорожнього руху? Той, хто на момент скоєння ДТП був за кермом, чи безпосередньо власник авто?
Ну, саме для цього і оформлюється така послуга, як належний користувач. Це людина, яка керує транспортним засобом. І якщо ця послуга оформлена, це внесено до відповідних реєстрів, то відповідальність буде нести і штрафи отримувати саме цей належний користувач, а не власник транспортного засобу. Це потрібно робити.
Угу. В цілому, які послуги на сьогодні доступні і що нового?
Так, ну як я вже казав, це належний користувач, можливість оформлення через електронний кабінет та додаток «Дія», обмін та відновлення посвідчення водія, перевірка наявності платних номерних знаків в сервісних центрах. Із нового. Постановою 1019 Кабінету міністрів України вже прийнято зміни до діючого законодавства. Однією з такою зміною стала можливість передачі номерного знаку іншій особі, членам сім'ї. Раніше номерний знак можливо було залишити тільки за власником транспортного засобу для подальшого закріплення на внов там придбаний транспортний засіб. Наразі його можна передати членам сім'ї, а саме дітям, батькам, чоловікові чи дружині.
Типу спадщину він так буде переходити, так можна, да, відтепер?
А по спадщині вже було таке. Можна було передати по спадщині, а зараз можна передати, якщо чоловік знімає з обліку транспортний засіб, він може номерний знак передати дружині на її транспортний засіб, платний номерний знак.
А до речі, скільки коштує оформити водійське посвідчення на сьогодні?
Посвідчення водія коштує оформлення 254 гривні.
Ну, плюс послуги банка.
Дякую, пане Олексію. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з заступником начальника відділу організації роботи регіонального сервісного центру Олексієм Сидоренком. Говорили про новації, які мають знати водії. Більш розгорнуту версію бесіди дивіться одразу після випуску новин. Тепер пішоходи та водії почуватимуть себе безпечніше. На жвавій магістралі на ділянці траси Дніпро-Павлоград нарешті встановили світлофор. Користь від нього вже констатують місцеві. Люди довго оббивали пороги різних інстанцій, аби об'єкт таки з'явився на околиці міста.
Дніпропетровська область має найбільшу ділянку дороги М-30, яку називають трасою життя. Через неї проходить великий евакуаційний шлях. Після ремонту у 2021 році трафік цією дорогою значно збільшився.
40 тисяч автівок на добу. Навіть у нас бар'єрне огородження є, але нехтували правилами дорожнього руху і перебігали саме цій ділянці дорогу.
Порушували, бо найближчий пішохідний перехід був за кілометр. Місцеві активісти кілька років шукали, хто б допоміг встановити світлофор, але через бюрократичну плутанину проблема зависала. І ось нарешті людей почули.
І це свідчення того, що якщо громадяни звертаються до органів влади, направляють звернення, то ці звернення зрештою приводять до результату, який би підвищував би безпеку громадян навіть в такому питанні, як безпека дорожнього руху, пішохідні переходи.
Аби автівки могли швидко рухатись, а пішоходи безпечно долати дорогу, світлофор вмикається за потреби.
Це регульований пішохідний перехід, який дозволяє при наближенні пішохода, натискаючи сенсорну кнопку, переключити фази світлофорного регулювання.
Нові ліхтарі допоможуть пішоходам бути більш уважними в зимовий період, коли рано темніє. Підрядники ще проводять пусконалагоджувальні роботи, а люди, побачивши новеньку зебру, вже перестали стрибати через паркан і почали переходити дорогу за правилами. Люди з жахом згадують, як ризикували своїм життям раніше.
Ужасно. Перелазить через эти заборы постоянно. Конечно, удобно.
Ну, конечно, замечательно будет.
Комфорт и, в первую очередь, конечно, безопасность.
Так, гуртом, об'єднавши зусилля, позбавились проблеми, яка турбувала людей багато років. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Семирічний хлопчик Широківської громади щодня чатує на трасі у бік Херсонщини. На своєму блокпості малий співає пісень, так підіймає настрій українським захисникам. Про дружбу маленького патріота та військових. Дивіться далі.
У бронежилеті, берцях та військовому картузі з синьо-жовтим стягом у руках семирічний Артем щодня чергує понад дорогою. Траса вздовж його будинку веде на кордон із Херсонщиною. Нею часто їздять військові. Саме їх вітає хлопчик, махає прапором, складає з пальців тризуб і співає їм пісень.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулася враз, закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро.
Почесну варту хлопчик несе із весни. Так, каже його бабуся, підіймає бойовий дух захисників. Для них малий став справжнім талісманом. Такий у нього позивний. Інтерес до військових у хлопця був завжди.
Ми їдемо в машині по центру, він оце вікно виглядає, махає. Ми приїжджаємо в машину, він кричить: "Слава Україні!" з вікна. У нього навіть в телефоні, він не мультики дивиться, він дивиться карту. Карту, де видно, яку територію нашу освободили. Він більше інтересується політикою, він приходить до мене, спрашує, які країни нам допомагають.
Зараз робоча зміна Артема триває кілька годин на день, тільки після того, як закінчаться уроки. У повній екіпіровці він займає пост, виконує і благодійну місію. Кошти, які дають небайдужі, передає на потреби Збройних сил України.
Ми збирали на оптивний приціл, а це 100 рулонів сітки, на павербанки, на передову хлопцям, на сніжок, на джип два рази.
Серед військових Артемка знаменитість, шеврони та амуніція – їхні подарунки. Але головний – наша перемога ще попереду.
Діти – це наше життя. У мене теж є діти, у мене теж є внук. І коли розумієш, що отакі діти будуть стояти за нас, а ми зараз за них, то це просто, ну, воно дійсно больно. Не хочеться, щоб через тих орків наші діти страдали.
Ми розуміємо, що такі діти, як він, зможуть стати на захист нашої України, потім, якщо ще будуть якісь до нас претензії.
Один із захисників на ім'я Микола часто навідував малого і згодом раптово зник, розповідає бабуся.
Їхала скора, медики військові, і за ним їхав його машина їхала, і за рулем був не він. Ну і ми так сопоставили, ми поняли, що військовий отримав поранення.
Позивного військового Артем не запам'ятав, але активно його розшукував і до останнього вірив, що Микола обов'язково вийде на зв'язок.
Артемка, это Мартын.
І нарешті це сталося.
Передаю тебе привет. От Карпат до Сахалина буде вільна Україна. Мы своих не бросаем, так что еще не один раз тебя покатаю. Слава Україні!
Героям слава! Да, це він!
На власному досвіді Артем знає, бажання здійснюється, тож певний, перемога буде за нами. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
Звільнена з полону медик Мар'яна Мамонова провела першу фотосесію з новонародженою донькою Ганною і своїм чоловіком. Немовляті змінювали кілька образів, вдягли у вишиванку і сукню кольорів українського прапора. І наостанок про погоду. У четвер вдень у Дніпрі буде 15 градусів тепла, вночі плюс 10, атмосферний тиск становитиме 763 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.